Тимотея другого послання, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, все писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, наставляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий до всякого добра діла готовий. Заклинаю тебе Богом і Христом Ісусом, який має судити живих і мертвих, Його приходом та Його царством. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумляй з усією терпеливістю та наукою, бо настане час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми похотями заберуть коло себе вчителів, щоб уприємнювати собі слух, і від правди відвернуть вухо, а обернуться до байок.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус увійшов у храм, став виганяти продавців і покупців, кажучи до них: написано: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він щодня навчав їх у храмі, і первосвященники, і книжники, і старшини народу шукали його, як би його вбити, та не знаходили, щоби йому зробити, бо весь народ, слухаючи його, горнувся до нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.